Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 16 березня. Триває 386-та доба російського широкомасштабного вторгнення. За добу противник завдав 2 ракетних та 16 авіаційних ударів, а також здійснив 25 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається вірогідність ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Берелівка, Тимоновичі Чернігівської області, Атинське, Волфине, Степне, Кіндратівка, Покровка та Грабовське Сумської області, Леміщини, Козача Лопань, Глибоке, Гатище, Бударки, Амбарне, Кам'янка та Западне Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Гряниківка, Кремінна, Кузьмине, Верхньокам'янське та Спірне. Обстріляв з артилерії райони населених пунктів Дворічна, Гряниківка і Крохмальне Харківської області, а також Невське і Білогорівка Луганської. Протягом доби авіація Сил оборони завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 пункти управління, 2 райони зосередження особового складу та військової техніки противника, 2 радіолокаційні станції, а також склад пально-мастильних матеріалів ворога. Підтримуйте Збройні сили України, здобудемо перемогу у спільній боротьбі. Слава Україні!